Вправа сімсот дев'яносто сім. Виміряй радіус кола, зображеного на малюнку одинадцять, та знайди довжину цього кола. Ну що ж, я переніс малюнок одинадцять на дошку, постарався підібрати масштаб, з яким, я думаю, буде надруковано цей малюнок. Ви можете поміряти точніше в себе у підручнику і написати точніше, чому ж дорівнює цей радіус спочатку. Ну що ж, беремо тоді лінійку, так, і вимірюємо відстань між центром кола та тоді точкою на колі. Отже, вимірюємо, тут у нас приблизно один сантиметр і ще чотири міліметри. Тобто записуємо, що радіус R, перша дія, записуємо, що радіус R дорівнює одна ціла чотири десятих сантиметра. Є? Гаразд. Нас ще запитують, знайди довжину цього кола. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Довжина кола, в підручнику вона позначається літерою С, дорівнює. Якщо нам відомий радіус, записуємо два пі ар. Є. Ну що ж, пі – це стала величина, ми її можемо взяти лише наближену. У нас тут одна ціла чотири десятих візьмемо як двадцять дві сьомих. То ми записуємо, що це наближено дорівнює два, що множиться. Ще раз, замість пі тоді ми пишемо двадцять дві сьомі. І що множиться, а замість радіуса пишемо одну цілу чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте запишемо так. У чисельнику записуємо два, що множиться на двадцять два, і що множиться на одну цілу чотири десятих, а в знаменнику записуємо сім. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на сім і чисельник, і знаменник. Значить, або помножити на десять і чисельник, і знаменник, так також можливо. Ну що ж, давайте, напевно, помножимо на десять, переносимо. Так, я вже так перенесу. Отже, записуємо тоді, що в нас вийде два помножити на двадцять два, помножити одна ціла чотири десятих ми помножимо на десять. І у знаменнику сім помножимо на десять. Тоді це дорівнює. два помножити на двадцять два, це буде сорок чотири. Що множиться. одна ціла чотири десятих, що множиться на десять, це буде чотирнадцять.
А в знаменнику запишемо, не будемо множити, сім помножити на десять. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на сім, і чисельник, і знаменник. сім, що ділиться на сім, це один, чотирнадцять, що ділиться на сім, це два. Тоді в нас вийде сорок чотири, що множиться на два, це буде вісімдесят вісім. вісімдесят вісім десятих, або вісімдесят вісім, що ділиться на десять. І записуємо, що це дорівнює тоді вісім цілих вісім десятих, а в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Так, це у нас буде, записуємо довжину, довжина кола. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, виміряй радіус кола ми виміряли, у нас вийшло одна ціла чотири десятих сантиметра. Ну і знайди довжину цього кола, ми знайшли вісім цілих вісім десятих сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини кола. На цьому вправу завершено.